Урок самооборони починають з розминки. На перше заняття прийшло чотирнадцять жінок. Серед них Марина, яка переїхала до Херсона півроку тому.
Вперше в житті купила газовий балончик, коли приїхала до Херсону. Місто дуже темне, проблеми з громадським транспортом і е, питання реально самозахисту дуже актуальне саме в Херсоні.
Віолетта постійно займається фітнесом, розказує, чому обрала курси самооборони.
Я подумала, що це незвично в наш час займатися самообороною для жінки. А мені це цікаво, як взагалі ці прийоми, як це взагалі все відбувається. А, і щоб себе, перш за все, <laughs> скажімо так, оберігати.
Інструктор Володимир Федоровський радить не привертати увагу дорогими речами та прикрасами, намагатися не ходити ввечері, тим більше на самоті.
Найважче надається дівчатам, це, напевно, коли їх багато, то це дисципліна. От. А так все розуміють, все це дещо пояснюємо, дещо розказуємо. Як я вже говорив, ми не показуємо якісь надзвичайні там прийоми або ще щось. Прийоми лаконічні, конкретні, що може зробити люба людина з любим фізичним розвитком, за сильною, за слабкою, таке, щоб вона змогла випутати з ситуації, в яку вона втрапила.
Курси самооборони «Сильна жінка» проводитимуть двічі на тиждень. Всього таких занять заплановано десять, розказав пресофіцер патрульної поліції Андрій Кований.
Вже традиційна така структура наших курсів, тобто це не тільки фізична підготовка, не тільки прийоми самооборони, але і домедична допомога, знання законодавства, протидія домашньому насильству. Тож доволі цікава, насичена програма. Ну і, звісно ж, перш за все, це прийоми самооборони, які, ми сподіваємось, ніколи не знадобляться, але все-таки краще мати їх на озброєнні.
Оксана Хлібус, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.